Видавництво 4Mamas презентує «Пригоди Мімі Цукроперлинки». Це серія дитячих книг, рекомендована для спільного або самостійного читання від 7 років. Історії дають прості моральні уроки, що підтримують самооцінку та розвивають емпатію, а також уяву, навички читання, спостереження та аналізу. В центрі сюжету дівчинка Мімі, яка захоплюється магічною випічкою. Її випічка поводиться чарівно. Інколи навіть вибухає або літає. В кожній історії поєднуються пригоди та інтерактивні елементи, пропонуючи читачам кулінарні експерименти та інші цікаві завдання. Події першої книжки відбуваються в школі для відьом, куди Мімі влаштувалася працювати в пекарню. Вона виграла кулінарний конкурс, тому вирішує спробувати свої сили. Але на неї чекають не тільки складні завдання, а й пригоди та суперництво з відьмою Фурункель. Це історія про віру в себе, доброту та магію маленьких мрій. В другій книзі Мімі працює в магічній пекарні та викладає в чарівній лісовій школі. Настав час підготовки до Різдва, але несподівано зникає білченя Нюслі, улюбленець Мімі. А разом із ним і різдвяне печиво. Тепер героям треба врятувати свято. Книги наповнені жвавим дитячим гумором, короткими сценами та кольоровими ілюстраціями. Авторки пропонують не тільки читати історію, а й виконувати різні завдання під час читання, що робить книжку цікавою навіть для тих, хто не любить читати. Наприклад, тут є вправи з гімнастики, загадки та скоромовки, прості рецепти, а також інші активності. Ці книги вчать не лише читати, вони навчають думати, відчувати і співпереживати. Мімі помиляється, сердиться, сміється і ніколи не здається, саме тому діти впізнають у ній себе. Серія допомагає зрозуміти, як емоції впливають на наші дії, показує цінність дружби, роботи в команді та віри в себе. Замовляйте книги про пригоди Мімі Цукроперлинки, бо справжня магія живе на сторінках, які читають разом.